Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося на нашому об'єкті WOL Home Hotel в місті Вінниця. Ми з вами знаходимося на першому поверсі, де буде розташовані комерційні приміщення. Тут будуть перукарня, кафе, салон і багато інших корисних комерційних закладів для вашого комфорту. Ми з вами піднялися на другий поверх нашого готелю. Другий, третій, четвертий поверхи, вони будуть типові, на них будуть розташовані апартаменти. Зараз ми знаходимося в коридорі майбутніх наших апартаментів, тобто по ліву і по праву руку від мене будуть знаходитись номера. На кожному поверсі у нас буде два ліфта, які будуть використовуватися для комфорту відпочиваючих людей. А також в кожному номері передбачений балкон з гарним виглядом на Буг або на місто Вінниця. І ми вже з вами знаходимося на п'ятому поверсі нашого готелю, де буде розташована рецепція. Так, саме на п'ятому поверсі у нас буде розташована рецепція. Це, можна сказати, така фішка нашого готелю. І ви подивіться позаду мене, який буде відкриватися вигляд, коли ви будете пити чашечку кави.